Нардеп Ростислав Павленко, який із 2015 року курував переговори з Фанаром, розповів цікаві подробиці спілкування з патріархом Варфоломієм. Перше. Патріарх був готовий дати томос ще у 2015 році. Павленко стверджує, що тоді передбачався дещо інший сценарій, ніж згодом у 2018-му. Тоді УПЦ, КП і УАПЦ мали би оголосити про своє об'єднання на соборі. Передбачалося, що ця структура отримає визнання від Вселенського патріарха, а потім вестиме переговори з УПЦ про подальше поєднання. Але цей план не спрацював через відмову УАПЦ в останній момент. Друге. Події значно прискорилися після Критського собору 2016 року, на який не приїхала РПЦ і ще кілька церков. За словами Павленка, Вселенський патріарх сприйняв це як особистий випад, і переговори значно пожвавилися. Третє. Перед фінальною стадією переговорів у 2018 році патріарх Варфоломій висунув кілька умов. Перше – це сприятиме добру українського народу. Друге – це не породить справжньої релігійної війни. В УПЦ і РПЦ патріарха попередили, що вона точно буде. Третє – що це буде шлях об'єднання, передав Павленко слова патріарха. Він пояснив. Порошенко запевнив патріарха, нібито все буде саме так, як той бажає, і боятися нічого. І саме третім обіцянням щодо об'єднання можна пояснити хвилю силових захоплень храмів УПЦ, що почалася відразу після томосу взимку 2019 року. Тому так важливо було, щоб почалися переходи парафій, розпочався процес об'єднання, і далі держава мала б підтримувати цей процес, а не пускати його на самоплив, розповів Павленко. Але, думається, головне навіть не в цьому. Хоч патріарх і зробив вигляд, що вірить, нібито томос не принесе релігійної війни, насправді він не повірив. І це легко підтверджується останнім пунктом постанови Синоду Константинополя від 10 жовтня 2018 року, на якому були легалізовані глави УПЦ, КП та УАПЦ Філарет із Макарієм. Закликати всі залучені сторони уникати привласнення церков, монастирів та іншого майна, а також будь-яких інших актів насильства. Підсумуймо, патріарха Варфоломія попереджали, що його втручання в церковну ситуацію в Україні спричинить конфлікти і розколи. Він вимагав від Порошенка гарантій, що релігійної війни не буде. Не задовольнившись обіцянками, він умиває руки закликом уникати привласнення церков та будь-яких актів насильства. Тобто патріарх щонайменше остерігався, що томос принесе українцям зовсім не мир і єднання, а щось цілком протилежне. Щонайбільше, він знав, що так і буде. Але все ж учинив так, як учинив.
І ось що цікаво. Сьогодні багато хто каже, що патріарх Варфоломій не знає про захоплення і насильство проти УПЦ, просто тому, що до нього не доходить інформація. Але давайте подумаємо. У багатьох із нас у житті були ситуації, коли ми ухвалювали якесь важливе рішення, але побоювалися провалу. Чи можна уявити, що після прийняття цього рішення нас навіть не цікавило, що ж у підсумку вийшло? Навряд чи це можливо. Варіант, що патріарх Варфоломій не знає, що відбувається в Україні, і навіть не цікавиться, видається нам неймовірним. Цікавиться і знає, чому ж нічого не робить. Думається, причина у статусі першого в православ'ї та гордості. Перший непомильний, адже він не може помилятися. А якщо може, то який же він перший?